Всім доброго ранку. Ну як ранку, у нас ранок починається у 10:40. Ні, хоча що, він почався набагато раніше, поки збираємося. Це в мене сьогодні перший день відпустки. І в жовтні ми зазвичай їздимо по яблука на ферму. На ферма знаходиться в 2 годинах їзди від Галіфакса. А чому по яблука на ферму? Тому що там яблука мають смак. На жаль, в магазинах, якщо купуєш якісь яблука або фрукти, овочі, то у них якось нема смаку. От, коротше, зараз збираємося як? Збираємося самі і збираємося оцих от двох шкод. Да? Що ти скачеш? <laughs> Коротше, будемо збирати цих двох шкод і поїдемо. Схоже на тараканчика. Отак от ухо яке. Зібралися їхати, а тут написано, що вони тимчасово закриті. То буде жесть, приїдемо, а там нічого не буде. Ну, нажми туди, то поїхали. Ще що на водоспад поїдемо, чи в парк якийсь там. 2 години 13 хвилин їхати. А ще, коротше, у нас наш лендлорд продає будинок з нашими квартирами. Тепер у нас постійно ходять люди, дивляться з цими ріелторами, чи ріелтори ходять з цими людьми, постійно топчуться. Причому останній раз заходили, скільки там, 6 чоловік було? Приперлися 5 чоловік, не розулися, коротше, поперлися прямо к нам в квартиру. Дружина прийшла, вийшла, вона не встигла дойти ще до двері, як вони вже були там внутрі в квартирі, не питаючись нічого. Вигнала їх, сказала, що розувайтеся, тільки після цього зайдете. Тому от на оце от кабала мати будинок. Мати будинок — це не кабала. Да? Ти розумієш, що треба робити, що ти сплачуєш за свій будинок і до тебе не буде ніхто не буде ходити оці от незнайомі люди. Причому у нас техніка на столах, у нас ноутбук на столах, у нас телевізор. Хто, що ходить, що вони там дивляться, чи хочуть вони купувати. Коротше, так, <laughs> <laughs> Що, ти згоден, да? Коротше, треба шукати будинок, але не дає оце от будинок, не дає шукати, то що нема піару. Затягують нереально просто. Ну, люди скільки там вчора скидував, да? 8 місяців тільки на work permit чекали. Да? Ми вже на піар чекаємо майже рік, хоча там написано, що 8 місяців там середній час очікування. Ну, коротше, таке. Поїхали, поїдемо, подивимось, чи буде там ферма, чи не буде. Там багато ферм, може, ми ще до якоїсь заїдемо, да? Там яблук було багато. Але якщо не буде ферми, то заїдемо там на водоспад або в парку погуляємо, да? До речі, коли люди кажуть, що в Канаді нема чого робити, от сідають, он, до речі, там український флаг, до речі. До речі, там український флаг, до речі. До речі, там на фоні був, до речі. А ось mobile houses, mobile homes. Класні місця. Оце такі дешеві будиночки, якщо там їх видно. Їх сюди привозять, ставлять. Якщо у тебе є свій, можеш купити тут територію, поставити свій будинок і жити. Виглядає дуже класно. Коротше, коли кажуть, що в Канаді нема що робити, от сідаєш в машину, їдеш кудись, якщо, звичайно, є машина, і їдеш просто кататися по своєму там провінції, по своєму, як це називається, району. Зараз, особливо там у жовтні, коли там все міняє кольори, таке червоне, жовте, зелене, воно саме той час, коли класно кудись їхати. От ми беремо, коли є час, ми одразу сідаємо в машину і їдемо. Що саме цікаво, як тільки виїжджаєш з Галіфакса, там десь недалеко від Галіфакса, виїжджаєш, одразу класні дороги стають. В Галіфаксі це якась біда з тими дорогами. І от коли ми, буває, так їздимо постійно кудись там щось подивитися, то потім в Галіфакс взагалі не хочеться повертатися. Якось маленькі містечка, села, отут от такі, вони якісь такі класні і спокійні, і дивишся, таке спокійне життя, люди ходять, щось тут роблять. До речі, тут йшла людина по узбіччі, збирала мусор. Не знаю, якось у нас все ж таки, напевно, більше хочеться десь за місто, ніж в місті жити. Да? Да? Ти підтвердила? <laughs> Не знаю, якось воно Канада все ж таки більше про природу. Я не знаю, ну в Торонто, що там були в Торонто, ти була теж в Торонто, да, я був в Ванкувері, ще там в Квебеку. Воно прикольно, звісно, такі великі міста, там Квебек то європейське таке місто більше, але щось все ж таки більше воно хочеться, напевно, природи, не знаю.
Коротше, їхали, їхали і зупинилися. Де ми зупинилися? Ви біля Бломідону. Бломідон? Біля Бломідону Provincial Park. Тут є прикольне місце, де швартуються риболовецькі кораблі, кораблики, але зараз вони всі лежать на дні цієї затоки, тому що відлив і воно потроху вже вода сюди підходить. Ловушки для лобстерів, і воно маленький крабчик тут колись був, воно білий. Ось о, краб, два краби. Два лобстери бігають. Корабельчик вишвартований. Dry dock. Темна смуга тут проходить, от сюди аж вода доходить. Зараз тут нічого нема. А прикинь, хтось колись за це гроші платив за оці от кораблі, яхти чи що воно. Риболовецькі. Тепер стоїть тут, гніє. Тут, по-моєму, щось здохло тут. Так судячи по запаху. А те, що хотів сказати, що нам писали коментарі, що поїхали в свою Канаду, це як велике село, і ми насправді трохи не розуміємо, що мається на увазі під великим селом. З чим взагалі люди порівнюють, коли кажуть, що Канада – це село. Наприклад, якщо ви будете порівнювати з європейським селом, то там все є. Там є все для життя, там є інтернет, там є телефони, там є чим займатися, навіть якийсь сільський клуб. У тебе в селі було щось? Аж два клуби. Он, у дружини в селі аж два клуби були. Це в українському селі. От. Тому, коли люди кажуть, що Канада – це велике село. Ну, насправді, коли я пояснюю друзям, що таке Канада, я теж кажу, що Канада – це велике село. Я кажу це в хорошому сенсі, тому що тут більшість людей, да, не ті, що зараз поприїжджали сюди в Канаду, а от місцеві люди, вони доброзичливі, вони спілкуються, вони живуть якось з природою, вони поважають цю природу, вони поважають цю країну. Чому ми взагалі знаходимося в Канаді? Напевно, тому що це велике село. Я не знаю. Ти в Канаді що знаходишся?
Бо природа класна.
Бо тут класна природа. Ми тут знаходимося, тому що тут класна природа. До речі, чому ще Канада подобається? Тому що мені щось, ну, постійно там їду в автобусі, думаю, блін, десь щось нагадує Знам'янку. Таке ж якийсь такий вайб маленького містечка, але він розтягнутий по всій нашій провінції. Там Знам'янка, воно маленьке містечко зі своїм особливим вайбом, класним вайбом. Ми в тому місці проводили багато часу. А от наша провінція, та в принципі Канада, вона розтягнута всім таким от вайбом. Да? Тут нема такого якогось там буває, і доріг навіть не буває, бувають якісь ґрунтові дороги, бувають лужі, калюжі, ями. Я не знаю, нам це подобається. Ти подобається це? Ну, от нам це подобається. Да, особливо калюжі подобаються, там попригати в тих калюжах, поскакати, ноги намочити, да? Ну, калюжа, глянь, яка на фоні мене. Сюди все ближче і ближче. Я не розумію, там люди стоять щось на фоні, вони там чи чаяк кормлять, чи щось таке. Це долина, тут багато ферм. Не можу сказати, що нам село це не подобається. Напевно, нам воно більше подобається, ніж великі міста.
Таки доїхали до ферми, думали, що вона буде закрита, але то виявилося, що закрита U-pick, що полуниці. Полуницю U-pick вже закрита, а ферма вона продовжує працювати. Ну то логічно, що вона буде працювати, що тут тикви, помідори. От, підходиш, береш все, що хочеш, і відправляєш гроші звичайним трансфером на банківський аккаунт. В тому році бо було тут навіть хазяїна не було серед цих от прилавків. Просто стояла табличка, що відправте гроші от на такий-то номер або от на такий-то емейл. Люди приходять, беруть, відправляють гроші. Хоча вони казали, що хтось там киданув їх на щось на 60 баксів, да?
Да.
Хтось щось нагріб і не відправив гроші. Бувають і такі люди, але дуже рідко кажуть. Ми вже перший круг взяли, що ми взяли там яблука, перець, тепер взяли помідорки, спробуємо, що там помідорки, дві тикви, одна жовта, така, яка, ну, типу такої, як у нас стоїть, а другу взяли зелену, що вона за рік ще стане жовтою. Хоча вона отут вже почала трошки жовтіти.